Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3734 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 561 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 24, 38, 23, 6, 3. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8666 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 38, 56, 15, 9, 3, 29, 48, 17, 30, 61, 55, 27, 11, 65, 49, 58, 79, 63, 78, 44. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7519 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 4, 7, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 7, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!